Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Ярий Auto. Можливо, вітер трохи сильний буде, але вибачайте, що є, то є. Хочу вам показати сьогодні до продажу машину, яка в нас є. Це Renault ZOE 2018 року випуску. Зараз зроблю вам більш детальний огляд. Це в нас Renault ZOE 2018 року випуску. Повністю електричний автомобіль з великою батареєю 41 кВт із запасом ходу до 350 км. Досить хороший великий запас ходу. Пробіг даного автомобіля 45 тисяч, зараз гляну точніше. На таких 17 легкосплавних дисках стоїть зимова резина. Оптика в нас йде на лінзах гарна. Також є парктроніки. Вон по вікнах чистий 18 рік. Гарний салон, акуратний. Карти. Ось він номер, хто бажає перевірити по Рено, будь ласка. Так, авто, як я вже говорю, чисте, охайне. У нас є магнітола, у нас є кліма, у нас також є автоматичний розігрів а-ля Webasto, похоже, но працює тільки коли авто на шнурку. Досить зручна штука. Електросклопідйомники. Ось задній ряд сидінь. Чистий, акуратний, не потертий. Також коври, карти, все в гарному стані. Так, ще покажу багажник. Багажник досить для такого автомобіля великий. Всі думають, що у таких авто нема багажника, тут подивіться, колиска влазить повністю. По картах є невеличкий нюанс. Царапки, ніж по карті кришки багажника. А так, авто в гарному стані. Вартість даного автомобіля 15 400 доларів.
Так, пробіг. Зараз покажу. Ага, 44 тисячі 500. Ось такий охайний, подушечки не просівші. Сидіння нові, нові. Електрорегулювання дзеркал. Фар так само, круїз-контроль. Зараз ще покажу на лакофарбове покриття. І так, показую на лакофарбове покриття. Починаємо з капота. 123, 128, 121. Крила у нас пластикові, стоючки у нас металеві, 121, 128, 140, 140, 153, 128, 115, знизу 122, 113, крило 139, 129, 119, 162, можливо, погано проложив, 155, 155, дверки поверху 132, 125, криша у нас 116, 128, 123, кришка багажника у нас пластикова, так, крило біля фари 115, знизу ляда 115, 124, 132, 132, праве заднє крило 117, 129, 150, 135, 135, криша 136, 141, 120, дверки поверху 133, 124, 136, 129. Так, знизу 109, 114, 135, понизу 122, 122, 123, 135, 123. Крила пластикові і капот з правої сторони 117, 134, 115. Авто у нас повністю в рідній фарбі.